тринадцяте червня, базар. Сьогодні п'ятниця, тринадцяте. О, черешня в яку ціну? сто п'ятдесят черешня. А черешня в яку ціну?
Черешня двісті, сто п'ятдесят.
двісті і сто п'ятдесят, ось все. Крупна яка.
І вкусно. Пробуйте.
Ага. Та ні, дякую. Оця по двісті, да?
Здравствуйте. А почем калачик?
сімдесят, даю десять гривень. Даю три рубля. А сдачу уже. Кабачок по двадцять.
Здравствуйте, Галочка.
Доброго ранку, дня.
Здравствуйте. Приходите до нас. У нас клубничка есть, грибочек.
Що тут у вас? А полуниця в яку ціну?
сто шестьдесят.
сто шістдесят. Полуничка. Картопля тридцять. Молода. А капуста?
двадцать пять.
двадцять п'ять. У Ірини черешня сто п'ятдесят. Полуничка в яку?
Доброго дня.
Доброго. Полуничка.
Полуничка сто шістдесят, е, сто п'ятдесят п'ять, ой, сто п'ятдесят, п'ятсот п'ятдесят, п'ятсот п'ятдесят лохина, це вже кілійська.
Лохина. А в Кілії у нас прямо є лохина, да?
Да, да.
А. Абрикос сто шістдесят.
Може, понять, може я должна чи. Здрасте.
Огірок яку ціну?
Все, ми в розчоті, дякую.
Іра.
Огірок сорок, сорок і сорок п'ять.
сорок і сорок п'ять. Помідорчики, бачите ціни.
Помідорчики дев'яносто, вісімдесят, сто.
Е, Іра, помідор.
Оцей помідор дуже вкусний. Це називається, ми кажемо на його дусін помідор. Він дуже вк-, очень вкусний, без зеленої сімочки. Він ідеальний. Стоїть він сто гривень. Мікада дев'яносто гривень.
Мікада по дев'яносто.
Да, отака дев'яносто п'ять.
дев'яносто п'ять.
Тоже з цієї дусіної помідори, як ми на неї кажемо.
Угу.
Що вам ще сказати? У нас дуже популярна сушка, дуже вкусна.
Сушка, кстати, дуже гарна.
Наші покупателі просять, щоб ми її показували і рекламували.
Я узвар варила буквально три дня з цієї сушки.
вісімдесят п'ять гривень, тут є все.
Дуже такі насичені.
Да, шикарно.
Да, да. Яку ціну ти сказала?
Так що приходьте, вісімдесят п'ять.
М, дуже гарна сушка.
При- Отака.
Груша сто сімдесят гривень.
А, і отака сто сімдесят.
А де вона?
Будь ласка.
А, бачу, бачу. А персики? Персики.
Персик домашній. Сьогодні перший урожай зняли з острова. сто тридцять гривень.
сто тридцять гривень. Персик. Все, дякую, Іринчик. Хорошого дня тобі.
Дякую, гарного дня.